Помолимося за наших воїнів, за визволення України від ворога. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш український, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам нашим знищити державу, народ та святині наші, благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь, пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, та допоможи мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та зберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Проходьте ближче. Слава навіки. Сідайте, хто собі де може. Підходить наше свято Миколая. У нас у селі церква у честь святителя Миколая. Хто знає, де народився Миколай? Яке місто? В якому місті народився Миколай? Ніхто не знає. Місто Патари. Патари в Малій Азії у Лікії. Місто Патари. Бо він мир лікійський, тому що він служив у мирах лікійських, але сам родом з міста Патари. Хоча то недалеко, це таке, так якби тут Городенка, там Коломия, розумієте, але все одно для того часу то відстань була велика, бо тому що і зараз ми не знаємо всіх людей у Коломиї, ми в Городенці всіх людей не знаємо. А на той час Миколай, якраз коли Бог йому благословив прийти у цей світ, проходьте ближче,
Сідайте.
мама його, Нонна, і батько були дуже благочестиві християни. Він виховувався у християнській сім'ї. І Бог йому благословив велику віру, що він з дитинства був дуже вірний Богові. Коли навчився читати, він не розлучався з Святим Письмом. І Миколай потім, ким він став? Яка в нього професія була? Ми кажемо професія, хоча <laughs> то не можна назвати з професією. Ким він став?
Миколай.
Так, от він коли підріс, ким він захотів бути?
Миколай.
Миколаєм. Священником він захотів бути.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Він захотів бути священником. Бо його дядько також Миколай єпископом був на той час у місті Патари і висвятив його на священника, оскільки бачив його благочестиве життя. Потім дядько Миколай його поїхав у паломницьку подорож, і його лишив самого служити. Тато з мамою Миколая на той час померли вже були, бо тому що вони вже у дуже такому старшому віці, в них дитинка народилася ця. І, знаєте, вже батьків не було. Миколай лишив це йому великий дуже спадок, бо вони були багаті люди. І які перші чуда Миколай почав робити, хто знає? Саме найперше чудо, яке описується Миколая, яке він зробив. Була дуже бідна сім'я. У них було три дівчинки. Дівчата підросли, голод, біда, і тато вже, знаєте, у такій біді навіть був зважився, щоб продати їх, своїх дівчат, своїх дочок. Миколай про це узнав, що в них така біда в сім'ї, продав частину маєтку свого і прийшов вечором, вікно було відкрите, і він вузлик їм підкинув з грошима, ну, написано з золотом. І тато вже мав, знаєте, якийсь трохи статок, трошки сім'я чуть-чуть збагатилася, знаєте, вже, бо як ми кажемо, бідну дівчину ще й не дуже хтось хоче взяти, так як ми кажемо, ще й не хоче за дружину взяти. А вже вийшла найстарша була заміж одна дочка. Миколай через якийсь час знов прийшов і знов підкинув їм вузлик з грошами. І потім Бог благословив справити весілля й другій дочці. Але потім батько хотів узнати, хто то такий, десь там поклав якісь дзвіночки, був щось він там таке приробив, і коли Миколай вночі приходив, щоб кинути, <coughs> знов той пантрував, і він <coughs> пізнав Миколая, свого священника з цього міста. Тому і тепер комусь приносить щось Миколай.
Так.
Усім Миколай приносить. Ви пантруєте, аби його зловити. <laughs> Не вдається, ні? Так той Миколай приходить, видите, він один раз попався, більше тепер вже не попадається нікому. Так і з того часу от Миколай розносить подарунки, благословляє нашим батькам, нашим рідним, аби вони мали якийсь необхідний статок, аби були ті, знаєте, дарунки до свята Миколая. Потім сам Миколай відправився також у подорож. І у подорожі, яке він чудо зробив, на кораблі тоді плавали, поїзди не їздили, літаки не літали на той час. І Миколай плив кораблем, і сталася велика буря, і він помолився, і та буря втихла.
Також один з моряків упав в щоглибу і розбився на смерть. Миколай помолився, і той воскрес. От такі, знаєте, ми маємо чудеса, бо Господь Бог через Миколая помагав людям, бо благословив його достатком, а потім він став єпископом у місті Мири Лікійській. Як він став, теж чудесним чином. Він, знаєте, оскільки не хотів такого славного життя, старався жити там біля Єрусалиму, пішов, був у монастирі він був. Потім Бог йому благословив ближче до свого міста, і він заховався в місті Мири, аби ніхто його не міг пізнати, бо хотів жити бідним життям, незнатним, знаєте, а таким простим життям, щоб молитися Богу. І коли помер єпископ міста Мири, Господь об'явив старцеві одному духовному, що хто перший увійде до церкви, то той, що має бути єпископом. Ну а Миколай так скромно жив, що він більше виглядав на жебрака, чим на єпископа, розумієте? І коли він прийшов до церкви, і ще й було ім'я об'явлено старцеві, що то буде Микола. І коли він війшов до церкви, то якраз його цей старець запитався, як тебе звати? Він каже, Микола мене звати. І так його висвятили вже з священства, він став єпископом міста Мири. Миколай дожив до таких літ, що, як то кажеться, помер своєю смертю, бо багато мученицькою. А в які роки жив Миколай, хто знає? В який рік народився Миколай? Точної дати нема, бо це ми святкуємо святих День смерті, коли вони відійшли до Господа. Тобто вони відійшли до Бога. Ми не святкуємо дні народження святих. Кого ми дні народження святкуємо? Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці і Івана Хрестителя. Все. Троє яких ми святкуємо: Ісуса Христа, Господа Бога, і Матінки Божої, і також Івана Хрестителя. А всіх інших святих ми згадуємо день, коли вони відійшли до Бога. І Миколая нема точної дати народження, навіть року нема. Але є історична згадка у другій половині третього століття. Які це роки? Третє століття, які роки?
1400. 4.
Ні, не 400. Перше століття від 0 до 100, друге від 100 до 200, третє від 200 до 300. <laughs> Ну так рахуємо, бо ми ж не забуваємо, що є нульовий рік нібито так, бо наша ера і та до нашої ери період.
То десь приблизно після 250 року, друга половина третього століття, народився Миколай. І коли він дожив уже до... І в в'язниці він був ув'язнений, але Господь Бог його рятував, був переслідуваний, само собою, так як в ті часи християни терпіли переслідування. Коли Миколай відійшов до Господа, тіло його залишилося нетлінним. Нема так, що... Проходьте трошки ближче, проходьте, заходьте ближче сюди, що ви так поставали далеко. І знаєте, тіло його не зогнило і лишилися мощі його до цього часу. Зараз вони знаходяться в місті Барі. З мощів витікає миро, олійка така пахуча. От нам передають сюди до церкви, у нас церква Миколая, я маю там друзів в Італії, і передають нам миро, і знов мирувати я буду якраз на храмове свято, у нас у вівторок храмове свято, також буду миром мирувати від мощів святителя Миколая. А це Миколай теж нам підкинув, ми його злапати не могли. От такий вузлик. <laughs> Зараз собі ви кожний виберете, бо тому що так є Божа ласка, що подарунки не однакові, я не маю такого бажання роздавати, бо хтось буде <laughs> обіжений. А то знаєте, що тут у нас приніс Миколай, <coughs> то собі кожен, що хто що собі сподобає, візьмете. Хто буде розв'язувати?
Найменший.
Що, хто найменший у нас?
А там є Вероніка найменша.
<coughs> Де Веронічка, де?
Дівчинка. Дівчинка.
Ідеш розв'язувати? <laughs> Вона заховалась, її не пізнати.
Може, Костя хоче, він після Вероніки піде.
Ну, хто у нас сміливіший? Ви всі чемні, бо тому що ми разом помолилися за наших воїнів. У кого тато на війні? У кого тато на війні?
Костя.
Хто? Ніхто не хоче признаватися? Костя сховався, так? Так що наші воїни захищають нас у цій біді, а де Богданка, тато загинув на війні, знаєте, віддав своє життя за визволення нашого українського народу від цієї біди. Отакі, знаєте, маємо і, каже, дуже сумно нам зараз, бо тому що нема батьків біля дітей, аби діти тішилися. Тому давайте ми молилися всі достойні. Хто перший, хто сам хоче. Розв'язуйте вузлик і собі вибирайте подарунки. Ану. Підсадити тебе?
Ні, сам, сам, сам.
Ану, розв'яєш чи загузуєш ліпше.
Хай пробує.
Ну, видиш, швидко, швидко мають бути подарки, так. Вдається розв'язувати. Помагати тобі? А оцю тягни, ану цю або цю. <laughs> А то Миколай добре зав'язав.
Тягни, тягни, не бійся, тягни.
Все, видиш? <laughs> Трошки з мою допомогу. О, то вже все. А тепер оці так розпустимо.
Іди з того боку.
О, дивіться, видите, яка купка подарунків. Ну, давайте підходьте, діточки, хто менші. Вибирайте свій подарок, хто що любить.
Єва, бери.
Перші маємо маленьких, так? О, тобі подивись. На.
Бери.
Так, найперше би наші маленькі взяли. Ті, що найменші. Ще хто з маленьких є? Не взяв. Всі маленькі взяли, ну тепер хтось трохи, що більше, є, ще є два подарунки. Ще два подарунки є більше. Хто там?
Ви собі поміняєтесь, якщо комусь щось не підходить.
А чого не береш? Бери, ти вже дівка велика, так? Ще беріть подаруночки, ще два подарунки є, ще беріть хтось.
Бери рукавички. Бери рукавички.
Всі, хто маленькі діти, маєте по подаркові? Ну, ще два лишилося, видите, ви так як цей. Та підходьте, беріть ще хтось. Хтось ще, хто з дівчат таких чи хлопців, то ще не дуже великі, але ви вже всі хочете вже як кавалери йдуть.
Там є Наталя окремо, вона маленька не брала.
Наталю, а що? А, та то що? О, чи бери собі, вибирай, котре тобі підходить. Бо... Так, хай Господь Бог благословить усіх вас. Хай Миколай вам принесе помішкове здоров'я доброго, радості, втіхи, і ми молили Господа Бога, аби Господь Бог дарував мир в Україні і наших воїнів живими, здоровими зберіг і благословив їм з перемогою над ворогом повернутися додому. Хай Господь Бог благословляє всіх вас. Слава Ісусу Христу!
Слава.